Вітаю вас! Урок номер шістдесят один. Тема уроку – ділення десяткового дробу на натуральне число. Як і у випадку з натуральними числами, поділити один десятковий дріб на інший означає знайти такий дріб, при множенні якого на дільник отримаємо ділене. Спочатку навчимося знаходити частку, коли дільник – натуральне число. Зрозуміло, що, наприклад, одна ціла дві десятих поділити на чотири дорівнює нуль цілих три десятих, оскільки нуль цілих три десятих помножити на чотири дорівнює одній цілій двом десятим. дві цілих п'ять десятих поділити на п'ять дорівнює нуль цілих п'ять десятих, оскільки нуль цілих п'ять десятих помножити на п'ять дорівнює дві цілих п'ять десятих. один поділити на два дорівнює нуль цілих п'ять десятих, оскільки нуль цілих п'ять десятих поділити, вибачте, помножити на два дорівнює одиниці. А як бути тоді, коли ділення не можна виконати усно? Наприклад, як поділити сорок три цілих п'ятдесят дві сотих на сімнадцять? Пропоную спочатку виконати дію ділення в стовпчик числа чотири тисячі триста п'ятдесят два на сімнадцять. сорок три поділити на сімнадцять візьмемо по два. два помножити на сімнадцять дорівнює тридцять чотири. При відніманні отримаємо дев'ять. Зносимо п'ятірку, дев'яносто п'ять поділити на сімнадцять, візьмемо по п'ять. п'ять помножити на сімнадцять дорівнює вісімдесят п'ять. При відніманні отримаємо десять. Зносимо двійку, сто два поділити на сімнадцять, візьмемо по шість. шість помножити на сім дорівнює сорок два, два пишемо, чотири пам'ятаємо. шість помножити на один дорівнює шість, додати чотири дорівнює десять. При відніманні отримаємо нуль. Тут ділене збільшено у сто разів, а отже частка двісті п'ятдесят шість у сто разів більша за шукану. Тобто зменшуємо її у сто разів. Таким чином, сорок три цілих п'ятдесят дві сотих поділити на сімнадцять дорівнює дві цілих п'ятдесят шість сотих. Легко перевірити, що дві цілих п'ятдесят шість сотих при множенні на сімнадцять отримаємо сорок три цілих п'ятдесят дві сотих. Так цей результат можна отримати інакше. Поділимо сорок три цілих п'ятдесят дві сотих на сімнадцять кутом, тобто в стовпчик, не звертаючи уваги на коми. Проте, після закінчення ділення цілої частини діленого треба в частці поставити кому.
Тобто це треба зробити так. сорок три поділимо на сімнадцять, візьмемо по два. два помножити на сімнадцять дорівнює тридцять чотири. При відніманні отримаємо дев'ять. Але ділення цілої частини закінчилося, тому в частку ставимо кому. Далі зносимо п'ять і ділимо далі за відомим правилом. Отримаємо дві цілих п'ятдесят шість сотих. Якщо ціла частина діленого менша від дільника, то ціла частина частки дорівнює нулю. Наприклад, одну цілу сімсот вісімдесят одну тисячну поділити на тринадцять. Кажуть, один не ділиться на тринадцять, в частку записуємо нуль і ставимо кому. сімнадцять поділити на тринадцять візьмемо по одному, один помножити на тринадцять дорівнює тринадцять, при відніманні отримаємо чотири. Зносимо вісім, сорок вісім поділити на тринадцять, візьмемо по три, три помножити на тринадцять дорівнює тридцять дев'ять. При відніманні отримаємо дев'ять, зносимо одиницю, дев'яносто один поділити на тринадцять, візьмемо по сім. сім помножити на тринадцять дорівнює дев'яносто один, при відніманні отримаємо нуль. Тобто значення нашої частки дорівнює нуль цілих сто тридцять сім тисячних. Інший приклад. сім цілих вісімсот сорок три тисячних поділити на триста сорок один. сім цілих на триста сорок один не ділиться. Заносимо в частку нуль і ставимо кому. Далі сімдесят вісім на триста сорок один не ділиться. Заносимо в частку знову нуль. сімсот вісімдесят чотири поділити на триста сорок один. Візьмемо по два. два помножити на триста сорок один отримаємо шістсот вісімдесят два. При відніманні отримаємо сто два, зносимо трійку. одну тисячу двадцять три поділимо на триста сорок один, візьмемо по три. Отримаємо при множенні трьох на триста сорок один одну тисячу двадцять три. При відніманні отримаємо нуль. Отже, в цій часті результат нуль цілих двадцять три тисячних. Розглянемо ще один приклад. Поділимо три цілих одну десяту на п'ять. три на п'ять не ділиться. Заносимо в частку нуль і ставимо кому. тридцять один поділити на п'ять, візьмемо по шість. шість помножити на п'ять дорівнює тридцять. тридцять один відняти тридцять дорівнює одиниці.
Ми зупинили процес ділення, адже цифри діленого закінчилися, а нуль в остачі не отримано. Якщо згадати, що десятковий дріб не зміниться від приписування справа будь-якої кількості нулів, то отримаємо. До одиниці, яку ми отримали в остачі, дописуємо нуль. десять поділити на п'ять, візьмемо по два. два помножити на п'ять дорівнює десять, при відніманні отримаємо нуль. Отже, значення цієї частки три цілих одна десята поділити на п'ять дорівнює нуль цілих шістдесят дві сотих. Задача номер один. Знайти частку. Вам пропонується вашій увазі дев'ять прикладів. Виконаємо всі дії ділення, запропоновані в стовпчик. Отже, перше. дві цілих чотири десятих поділити на вісім. два на вісім не ділиться. Записуємо в частку нуль і ставимо кому. двадцять чотири поділити на вісім дорівнює три. три помножити на вісім дорівнює двадцять чотири. При відніманні отримаємо нуль. Отже, значення цієї частки дві цілих чотири десятих поділити на вісім дорівнює нуль цілих три десятих. Друге. нуль цілих сорок дві сотих поділимо на сім. нуль поділити на сім не можна, тому в частку заносимо нуль і ставимо кому. чотири на сім також не ділиться, тому знову в частку записуємо нуль. сорок два поділити на сім візьмемо по шість. шість помножити на сім дорівнює сорок два, при відніманні отримаємо нуль. Отже, значення цієї частки дорівнює нуль цілих шість сотих. Третє. п'ять цілих п'ять десятих поділимо на п'ять. п'ять поділити на п'ять візьмемо по одному, при множенні отримаємо п'ять. При відніманні нуль, але тут його можна не писати, ділення цілої частини закінчилося, тому в частку ставимо кому. Зносимо п'ятірку. п'ять поділити на п'ять також візьмемо по одному. При множенні отримаємо п'ять, при відніманні нуль. Отже, значення цієї частки дорівнює одна ціла одна десята. Четверте. нуль цілих сорок вісім тисячних поділити на дванадцять. нуль на дванадцять не ділиться, тому в частку заносимо нуль, ставимо кому. Далі нуль на дванадцять не ділиться, тому знову заносимо в частку нуль. чотири на дванадцять також не ділиться, заносимо в частку знову нуль. І сорок вісім поділити на дванадцять візьмемо по чотири. При множенні отримаємо сорок вісім, при відніманні нуль. Отже, значення цієї частки дорівнює нуль цілих чотири тисячних. П'яте. сім поділити на дванадцять. Візьмемо по три. три помножити на два дорівнює шість. При відніманні отримаємо один. Але ділення цілої частини закінчилося, тому в частці ставимо кому.
Дописуємо нуль. десять поділити на два дорівнює п'ять. При множенні отримаємо десять, при відніманні нуль. Отже, значення частки в п'ятому прикладі дорівнює три цілих п'ять десятих. Шостий, сьомий, восьмий і дев'ятий приклади також розв'язані. Розгляньте, будь ласка, як потрібно правильно знайти значення цих часток. Задача номер два. Обчислити. До вашої уваги пропонується чотири приклади. Розглянемо деякі з них. Наприклад, перший приклад три цілих шість десятих поділити на дев'ять, додати нуль цілих вісімнадцять сотих помножити на п'ять. Його можна розв'язати усно. три цілих шість десятих, тому що це буде перша дія, поділити на дев'ять. Це дорівнює нуль цілих чотири десятих. Друга дія множення. нуль цілих вісімнадцять сотих помножимо на п'ять. Отримаємо нуль цілих вісім десятих. І при додаванні отримаємо одну цілу дві десятих. Розглянемо другий приклад. Встановимо порядок виконання дій у ньому. Перші дії виконуються дії другого ступеня, тобто ділення перша дія, ділення друга дія, ділення третя дія. Дії першого ступеня виконуються уже у записаному порядку. Четверта дія віднімання, п'ята дія додавання. І так, перша дія сімдесят цілих двадцять вісім сотих поділити на чотирнадцять. сімдесят поділити на чотирнадцять візьмемо по п'ять. При множенні отримаємо сімдесят. нуль можна не писати. Але ділення цілої частини закінчилося, тому в частці виставляємо кому. два на чотирнадцять не ділиться, заносимо в частку нуль. двадцять вісім поділити на чотирнадцять дорівнює два. Отже, результат першої дії п'ять цілих дві сотих. В другій дії потрібно поділити десятковий дріб на розрядну одиницю. Для цього є спеціальне правило, тому цю дію можна виконати в стрічку, отримаємо три цілих двадцять вісім сотих. Третя дія – це дія ділення. десять цілих п'ятдесят вісім сотих поділити на двадцять три. Оскільки десять на двадцять три не ділиться, в частку записуємо нуль і ставимо кому. Далі сто п'ять ділимо на двадцять три, візьмемо по чотири. двадцять три помножити на чотири отримаємо дев'яносто два, при відніманні отримаємо тринадцять. Зносимо вісім, сто тридцять вісім поділити на двадцять три, візьмемо по шість. При множенні отримаємо сто тридцять вісім, при відніманні нуль. Отже, в третій дії отримали нуль цілих сорок шість сотих.
Наступна дія – четверте віднімання. Як підписати дроби при відніманні, ви знаєте. Виконавши цю дію віднімання, отримаємо одну цілу сімдесят чотири сотих. І остання п'ята дія додавання. Підписати дроби один під одним треба аналогічно, так як при відніманні. При додаванні отримаємо дві цілих двадцять сотих або ж те саме дві цілих дві десятих. Пропоную третій і четвертий приклади спробувати виконати самостійно. Задача номер три. Розв'язати рівняння. Вашій увазі пропонується чотири рівняння. Розглянемо разом з вами деякі з них. Наприклад, перше. Перше рівняння х помножити на тринадцять дорівнює сто тридцять дві цілих шість десятих – це просте рівняння на одну дію. Як знайти невідомий множник, ви знаєте, потрібно виконати дію ділення. Ось вона виконана в стовпчик, розгляньте, будь ласка, її. Отримаємо десять цілих дві десятих. Виконаємо перевірку десять цілих дві десятих помножимо на тринадцять. Ось ця дія множення на тринадцять також вам пропонується, вона записана. Отримаємо сто тридцять дві цілих шість десятих. Можна зробити висновок, що коренем рівняння є число десять цілих дві десятих. Розглянемо ще четверте рівняння. тридцять три ем відняти m дорівнює сто дві цілих чотири десятих. Оскільки доданки, які записані зліва в рівнянні, є подібними, над ними можна виконати дію віднімання. Отримаємо тридцять два ем дорівнює сто дві цілих чотири десятих. Рівняння перетворилося на просте. Щоб знайти невідомий множник, виконуємо дію ділення. сто дві цілих чотири десятих на тридцять два, ось вона виконана, продемонстровано виконання її в стовпчик, отримаємо три цілих дві десятих. Коли виконати в цьому рівнянні перевірку, ось дії відповідно виконані, отримаємо сто дві цілих чотири десятих. Отримали правильну числову рівність, тому можна зробити висновок, що коренем цього рівняння є число три цілих дві десятих. Друге і третє рівняння, будь ласка, спробуйте виконати самостійно. Урок закінчено. Бажаю вам успіхів. До зустрічі!